Well, hello everybody! Сьогодні я, неймовірна Divas MILK, вирішила знову показати те, що ви любите найбільше. Парфуми. So, сьогодні, друзі, я вирішила продовжити неймовірну рубрику, де я а, просто описую своїми словами те, як я відчуваю парфуми, те, що я чую, те, як я їх куштую, і взагалі такий, знаєте собі, бред сівої кобили. <laughs> Знаєте, мені просто залишили подібний коментар вже під існуючим відео, так? Тому я вирішила не зупинятись і правильно сьогодні я вирішила зняти другу частину. Тому що, блядь, чому ні? Чому ні? So, let's get started! Що ж, у мене сьогодні дві ось такі величезні коробки. Ну, тобто одна велика і друга ось така поменше. Але в них парфумів достатньо. Що ж, як завжди, я хочу почати з маленької. Тому я відкриваю коробку number one, що прийшла до мене перша. І це Moschino. Oh my God, я фокусниця. Так, друзі, я, мабуть, все ж таки можу тепер себе вважати фанаткою Moschino, тому що а... я не можу сказати, що мені прям піздецьки подобаються всі аромати, що вони випускають. Мені не подобається Toy Boy, сподобалась I Love Love Red version, but ось цей парфум, коли я побачила в дитинстві, я хотіла собі купити. <laughs> Це було, правда, ну вже, мабуть, років десять назад точно. І ви знаєте, тоді цей парфум тільки вийшов, я бачила ось такий маленький пробничок, і я подумала, блядь, це три мілілітра. На той момент вони коштували, здається, п'ятсот гривень. Це тоді вже було достатньо багато, тим паче для трьох мілілітрів, але я все ж таки подорослішала та нещодавно побачила ці парфуми знов. Вони вже є в рожевому і в Classic виді. Тому сьогодні в мене на розпаковці Classic version цих парфумів. Прикольно виглядає ось ця коробочка, але найцікавіше всередині. Це не сама коробка, хоча вона дуже стильова, а це ось ця Baby Fresh Pulverizator. Ви тільки но гляньте на це. Кайф, да? В дитинстві я хотіла його, і зараз він в мене в руках. Так, ну що ж. Я вже знаю, як він пахне. Ух.
Він максимально підходить під мій сьогоднішній образ. О, угу. Формат event, ага, much more. Реально. Він реально, насправді, дуже свіжий. Я нещодавно, здається, була в Брокарді, побачила його і вирішила спробувати, скуштувати цей аромат. Я почула його на собі, так, звісно. Але е- там, здається, не було тридцять мілілітрів, а я розумію, що сто це дуже багато для мене. Особливо Москіно, особливо тому, що це якісь такі, знаєте, для мене знаменуючі аромат. Я просто зараз відчуваю ось цю свіжинку. Він реально нагадує ось цей очиститель скла, як, як він називається? Ось, ось це моюще. Так, але він не є якимось е, мега-ультра, таким, знаєте, хімозним. Тобто це такий аромат свіжості, квітів, якогось ілан-ілану, <laughs> ви знаєте, ну чогось такого прикольного, свіжого, що насправді, в принципі, підійде є для дорослої цюцічки, є для молодушки, розкладушки, але це вже кожен вирішує сам особисто для себе. Я давно хотіла, я отримала, я довольна, ахуєть. Дивіться, тут є отака штучка Open Here. Тому ми будемо робити Open Here. Я розумію, що це парфуми, проте е, вони, дивіться, вони знаходились весь цей час на ось такій подушці. Давайте все ж таки продовжимо з того, що я вам вже показувала. It's Ariana Grande Ram Perfume. O M G, mama. Тут написано Ariana, тут написано Ariana, тут Illustrated Ariana. <gasps> Це не просто сірий, він holographic, він hollow. Ви подивіться, це не просто сірий, він ще й голографічний. У Аріани намальовані нігті. Вау. Oh my God. Вау. О боже, look at the beautiful creature. Я також можу дістати цей флакончик і, можливо, закинути собі у сумочку, але ось ця штучка буде мені нагадувати, що вдома мене чекають кристали. <laughs> Не ті, що ви подумали. Ariana! Ariana! What it? <laughs> Це дуже такий аромат, знаєте, для дітей. Це, знаєте, ніби... Хоча ні. Він з часом починає розкриватися і дуже починає мені нагадувати а, з першої частини моєї парфумерії а, Ultraviolet. Чимось вони схожі а, ось цими нотами кінця. Проте не можу зрозуміти, чим саме. Тут теж є якісь такі м, жасмінові ноти. Дуже нагадує якісь цукерки. Проте я чую, що тут якась є хвоя, ніби, ніби щось таке лимонне. Знаєте, це скоріше схоже не на цукерки, а на щось солодке, ніби пиріг. Е- і при цьому вони такі свіжі, ці парфуми. Дуже цікава, дуже цікава штучка-дрючка. Хочу понюхати ще. А перші ноти взагалі не зрозумілі. Вони такі реально хвойні, така ніби, знаєте, сосна. От ніби я зайшла у ліс і сходила в туалет з ефіром. Реально. Реально драма. So, не хвилини без драми. Now it's a Kim Kardashian perfume in Pure Honey Collection. Ви тільки подивіться. Ви знаєте, ці парфуми не продаються зараз вже е, у маленьких бутильочках. Тому я вирішила все ж таки взяти сто мілілітрів, хоча я не, не уявляю навіть, де я можу використати сто мілілітрів парфуму. Але я вирішила все ж таки покамікадзить і взяти е, Кім Кардашіан за рога. Оу, тут такий трикутничок. По-перше, вона дуже важка. Ось ця гігантська колба з коньяком, <laughs> вона дуже важка. Ви подивіться на цей ахуєвший дизайн. Це ось такий, ніби, знаєте, злиток з меду, з... Як цей камінь називається? Такий, знаєте, ніби як смола, що застигає, а в ньому всякі букашки. Або це тільки в мене такі асоціації. По-перше, цей парфум коштує дешево. Хоча він є, виходив під Кім Кардашіан, так? Він достатньо бюджетний. До всього цього він продається у ста мілілітрах. Та цей дизайн, та в принципі це Кім Кардашіан, так? Тому я навіть не знаю, де знайти мінуси. Girl. Honey, honey, honey. А чому медом не пахне? Це схоже... Фу, блядь. Це більше схоже на коньяк. <laughs> І на мочу якусь. Можливо, його треба взбовтати. Проте зараз я взболтала, <laughs> і мені парфум подобається більше. Можливо, він реально осів, і я через це не розуміла, що це таке. Він більше схожий на чоловічий аромат. Ви знаєте, це не схоже на мед, це більше схоже на такий чоловічий одеколон нульових. Коли е, намагались всі зробити для чоловіків щось е, таке ніби солодке, але при цьому а, свіже, і щоб воно було а, таке ніби як унісекс, щоб цим могли користуватися і хлопці, і дівчата. Це дуже схоже на Burberry, на My Burberry. А, але якщо у Burberry там більше аромат а, туалетного освіжувача повітря, коли він вивітрюється, знаєте, він спочатку такий ніби квітковий, ніби він такий дуже свіжий, такий, знаєте, аромат чистоти, то цей він спочатку такий дуже якийсь грубий, такий чоловічий, навіть дезодорант, а потім він вже починає вивітрюватися у якийсь більш цікавий аромат, схожий на Burberry. А, але це щось дуже дивне. Можливо, я буду цим користуватися по якимось а, значним датам, коли я хочу бути strong woman, but honey. Але не сьогодні. Проте аромат прикольний, реально. Я не скажу, що мені не подобається. So, і найцікавіше Guess Red uh, Seductive Woman Femme. Цей парфум я а, побачила на сайті і вирішила, що, знаєте, хуй з ним, замовляю. По-перше, він був на знижках. Я вже оправдана? Я вже оправдана. По-друге, я побачила цей флакончик, я закохалась. По-третє, це Guess. Тому why not? <gasps> Вау! Ви тільки подивіться, тут а, на задній цій кришечці, на цій жопці тіснення а, змії. <coughs> Вау, it's cool. Сам флакончик ось такого розкішного бордового кольору з такою золотистою наліпкою. Це, це не наліпка, це якась така ніби гравіровка. Я не розумію. I don't understand. So, о, тут також тіснення є Guess.
Яка краса. Що ж, на цій ручці ще мало парфумів, тому ми будемо у, сквиртить саме сюди. Oh my God! Oh my God! Oh my God. Я вже відійшла. Гаразд. Я вже визнаю, я вже відійшла. Це топ. Це неоспоримий факт, так? Це аромат літа, вишні, а, таке щось, блядь, соковите, літнє. Якийсь сандал такий терпкий, що, знаєте, перебиває вишню, проте він її доповнює. І вони у совокупності створюють якийсь такий цікавий шлейф дорогої, розкішної жінки. Ох, мама, it's adorable. Проте, повертаючись до цього парфуму, я розумію, що це був кіт в мішці, тому що я взагалі, в принципі, за всю сьогоднішню посилку не знала, як будуть пахнуть остаточно ось всі ці варіанти. Ну, окрім Fresh Moschino, ладно, гаразд. Я взагалі навіть уявити не могла, як буде пахнути ці, як будуть пахнути ці, ці або ці парфуми, тому що я можу тільки здогадуватись і якісь будувати свої догадки, як це все може бути, проте не знати наверняка. А тут просто чистий кайф and удовольствие. Тому давайте я буду виставляти свої оцінки. Well, my friend, Fresh Moschino я ставлю десять із десяти, тому що це аромат, який повністю себе, по-перше, виправдовує, по-друге, вони прикольні по ціні, третє, це, в принципі, не... А чо ні? Це безпроіграшний варіант, тому що Moschino — це, в принципі, дуже круті, класні, сучасні симфонії сідничок. Next one, Ramp by Ariana Grande. Це просто дівочий кайф. Я коли це відчула на собі, я зрозуміла, що все-таки я дівчинка ще дуже молода, така ще молода Оксана. Також це не супер дорого і це прикольний подарунок, тому якщо ви шукаєте подарунок, тому Аріані я ставлю теж десять із десяти, тому що це супер клас, кайф і просто обдрочиться, обкончаться. десять із десяти. So next one, Pure Honey by Kim Kardashian, Now West. Або вона вже не West, вони ж ніби розвелись.
Я ставлю їм вісім із десяти, тому що це класно, це прикольно, але не сучасно. Це, знаєте, такий аромат похитителя ароматів. Він ніби сучасний, він ніби солодкий, він ніби такий і чоловічий, і жіночий, такий, знаєте, ніби как би унісекс. Але вони такі для дорослих жіночок. Тому скільки я поставила? вісім? вісім із десяти. Це більш ніж. І також дуже крутий подарунок. Дивіться, яка бадья. Мені було б дуже приємно таке отримати. And найцікавіше Guess Seductive Red. Це просто Cherry Cherry Boom Boom. Тому що це cherry, тому що це boom, тому що це сучасно, тому що це по-літньому, по-осінньому, і, в принципі, вони навіть заряджають на якийсь, знаєте, такий позитивний лад, тому що, в принципі, вони мають якось возбуждати тебе до майбутніх твоїх проявів, до таких якихось штучок-дрючок, щоб в тебе був настрой працювати, ставати тільки be cool, unique and uh, perfect. Look like Linda Evangelista, you know. So, тому цим парфумам я теж ставлю десять, хоча ні, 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 ні. Цим парфумам я ставлю одинадцять із десяти, тому що вони насправді вразили мене найбільше за сьогодні. І, в принципі, why not? Що ж, друзі, на цьому все. Я, мабуть, буду закінчувати це відео, тому що сьогодні я вам показала все, що хотіла. Я вам показала свою неймовірну розпаковочку. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо це так, то ви можете підписатися на мій канал, залишити коментар і також підписатися на мої соціальні мережі TikTok or Instagram. А також, друзі, ми зовсім скоро з вами побачимось знову в моєму парфумерному відео. Підписуйтесь, і ми побачимось дуже скоро. I see you later, bye!